Привіт! Сьогодні у нас на столі дуже цікава штука. Це, по суті, готовий план заняття для українських екоблогерів. Але, знаєте, не поспішайте думати, що це лише для них. Насправді це така собі універсальна схема для будь-кого, хто хоче, щоб його контент не просто переглядали, а щоб він щось змінював. Що ж, давайте в цьому розбиратися.
І от, власне, ключове питання, з якого все починається. От як так виходить, що звичайний блог, ну або сторінка в соцмережах, може стати чимось значно більшим, перетворитись на такий собі сучасний живий підручник? А вся справа, як виявляється, у підході. У тому, щоб автор контенту став, по суті, вчителем, вчителем нового покоління.
І ось тут ми підходимо до першого, мабуть, найважливішого кроку. Йдеться про усвідомлення своєї нової ролі. Це вже не просто про те, щоб постити гарні фоточки чи відео. Ні. Це про справжню місію, просвітницьку місію. Давайте подивимось, що ж це за термін такий екопросвітник. Дивіться, це не обов'язково має бути науковець зі ступенями чи якийсь там політик. Ні-ні, екопросвітник – це, по суті, перекладач. Уявіть собі, він бере складнющу, часом, відверто кажучи, нудну наукову інформацію і перетворює її на історію. На захопливу історію, яка не просто інформує, а надихає щось робити. І от саме в цьому і є головна фішка, ключова відмінність.
І ось тут ми доходимо до самого серця цієї ідеї. Бо кінцева мета – це ж не просто лайки, коментарі чи мільйони переглядів. Зовсім ні. Місія – це реальні, відчутні зміни. Зміни в головах людей, в їхніх щоденних звичках. І тоді кожен допис, кожне відео – це вже не просто контент, це інструмент. Маленький, але важливий інструмент, щоб зробити світ, ну хоч трішечки кращим.
Окей, з місією наче все зрозуміло. Це велика і благородна мета. Але ж як? Як до неї дійти? Як це все втілити в життя? Виявляється, в основі всього лежать три, на перший погляд, прості, але насправді, дуже потужні принципи. Такі собі три стовпи.
Запам'ятати їх дуже легко. Це таке собі правило трьох. Уявіть, що ви будуєте стілець на трьох ніжках. Перша ніжка – це доступність. Тобто говоримо простою людською мовою, без заумних термінів. Друга ніжка – цікавість. Ну, бо ніхто не буде слухати нудну лекцію, правда ж? Тому додаємо ігри, історії, якісь експерименти. І третя, дуже важлива ніжка – дієвість. Завжди треба давати чітку, зрозумілу пораду, а що, власне, робити. І от якщо прибрати хоча б одну з цих ніжок, вся конструкція просто завалиться. Все, кіна не буде.
А тепер до практики. Як ці принципи виглядають у реальному житті? Ну, замість того, щоб читати суху академічну лекцію, можна ж зробити набагато крутіше. Наприклад, запропонувати всім разом провести таке собі міні-розслідування, або, скажімо, розвінчати популярні міфи, чи влаштувати челендж на 7 днів. Розумієте, це відразу змінює правила гри. Люди з пасивних спостерігачів перетворюються на активних учасників процесу.
Гаразд, рухаємось далі. Зараз буде, мабуть, найцікавіше. Така собі творча кухня. От як взяти якусь складну, наукову, можливо, трохи нуднувату тему і зробити з неї такий контент, яким захочеться поділитися з друзями.
О, а ось це просто ідеальний приклад. Подивіться, з одного боку у нас що? Гідроліз пластику. Ну, погодьтеся, звучить як тема для курсової роботи, від якої хилить на сон. А тепер подивіться праворуч, що насправді стається з пластиком у воді. Відчуваєте різницю? Це вже не термін, це інтрига, це питання, на яке ну просто кортить дізнатися відповідь. Вся магія у подачі.
Так от, як працює ця магія трансформації? Все просто, знову три кроки. Перший ми вже зробили, спростили назву, зробили її живою. Крок другий – візуалізація. Замість складних графіків і таблиць покажіть простий експеримент. От було так, а стало ось так. До і після це завжди працює. І третій, фінальний крок – чітка дія. Не абстрактне «рятуйте планету», бо це не про що, а щось дуже конкретне, що можна зробити прямо зараз. Наприклад, спробуйте користуватися багаторазовою пляшкою.
Так, добре, принципи є, техніки є. Здається, все зрозуміло. А тепер вишенька на торті. Готовий план, який можна брати і використовувати. Він, власне, і об'єднує все, про що ми говорили, в одну цілісну стратегію. Давайте просто подивимось на логіку цього місячного плану. Дивіться, як все продумано. Перший тиждень ми чіпляємо увагу, робимо якийсь простий наочний експеримент. Зацікавили. Другий тиждень даємо конкретну користь. Ось 5 простих способів щось зробити. Третій тиждень заглиблюємось, проводимо таке собі міні-розслідування, щоб показати масштаб проблеми. І четвертий тиждень – кульмінація. Об'єднуємо всіх довкола спільної дії, звітуємо про результати. Розумієте, це не просто 4 окремі пости, це цілісна історія зі своєю зав'язкою, розвитком подій і потужним фіналом.
Ну от, ми з вами пройшли весь шлях від загальної ідеї до абсолютно конкретного покрокового плану. І тепер, маючи все це, саме час згадати, з чого ми починали, повернутися до найголовнішого – до місії.
І ось ця думка, мабуть, найкраще підсумовує все. Інструменти для змін вже є. Це може бути камера телефону, це може бути просто ідея в голові, це може бути сторінка в соцмережі. Інструменти є. Залишається найменше і водночас найскладніше – почати ними користуватися, використовувати, щоб робити світ кращим.
І наостанок давайте залишимо тут одне відкрите питання. Маючи таку схему, розуміючи цю місію, з чого варто було почати? Яка тема першого проситься, щоб її перетворили з сухої інформації на історію? Історію, яка здатна надихнути на реальні дії.